Олексій, вітаю. Аксенія, Вашингтон, Америка. Дивлюся на цю всю плачевну історію, серце, звичайно, болить, але цю біль треба розділяти діями. Через те, дивіться, я вам відправила ще $300. Сьогодні, он зараз тільки що вони пішли до вас, будь ласка, використовуйте. Потім перешліть мені свій адрес, куди вам відправити допомогу, тому що я зараз зробимо так, що зберемо там і гігієну, і ще що потрібно, і відправимо на вашу адресу. Це step number two. По-третє, я дивлюсь на цей безпреділ, я сама це знаю, я сама це розумію, тому що сама була в цих батальйонах, сама бачила і купляла їм душі, тому що нема чим митися і навіть страшно про це говорити. І в мене знайомий слуга народу, один депутат. Я